Для українців. Навіть якщо у вас немає стажу або ви працюєте неофіційно, у вас все рівно може бути власна пенсія. І що найцікавіше, більше, ніж у тих, хто розраховує тільки на державну пенсію. В чому ж суть? В Україні вже понад 20 років діє закон про недержавне пенсійне забезпечення. Це означає, що кожен може обрати для себе пенсійну програму, сам вирішити, з якого віку її почати отримувати, самостійно обрати розмір своєї пенсії. У разі смерті, не дай Бог, кошти успадковуються, ви саме вказуєте в договорі, кому вони перейдуть. Якщо ви ще не знали про таку пенсійну програму, саме час дізнатися. Кожного дня о 21 годині в нашій спільноті розповідаємо всі деталі, як це зробити. Посилання на мій телеграм-канал в описі профілю під моїм фото. До зустрічі, друзі!